У чому полягає сенс життя? Мета існування. Це тема сьогоднішнього відео. Ви знаходитесь на каналі сто jelanii. І, напевно, коли ви прокидаєтеся, коли ви починаєте новий день, ви замислюєтесь, чому я тут? Чому я тут на землі? Яке моє призначення? Яка моя мета існування? Що я сьогодні можу зробити таке, щоб зрозуміти цю мету, відчути, заради чого я тут? Дуже часто ми втрачаємо зв'язок між нашим дитинством і нашим теперішнім, коли ми вже дорослі люди. Десь в тридцять років ми починаємо губитися, заради чого я заробляю гроші. А зараз взагалі, коли йде війна в Україні, ми думаємо, заради чого це все взагалі, що за хаос, чому я тут саме в такому часі народився. Напишіть в коментарях, якщо ви задаєтесь такими питаннями. Вас це питання не повинно ставити в ступор. Воно з'являється тоді, коли прокидається ваша душа. Вона не постійно в пробудженому стані. За буденністю, за звичними справами, особливо коли ми займаємося не тим, чим би хотіли, і кажемо собі, що зароблю ще якусь там суму грошей, ось дороблю ремонт, ось закінчиться війна, і тоді я буду займатися тим, чим я хочу. Тоді я буду жити так, як я хочу. І ось це нас тримає. Тобто заради якогось цього ілюзорного, примарного такого моменту, що колись настане те добре, якого, до якого ми прагнемо всією душею, воно нас тримає, ми готові займатися неулюбленою справою, стерпіти людину, яка вас не розуміє, стерпіти якісь зради близьких людей, зради коханої людини. Тому що ми не відчуваємо, що заслуговуємо на більше. Ми не відчуваємо, що в чому наша мета існування. Якщо дуже довго не пояснювати на якихось абстрактних прикладах, я хочу на своєму прикладі розповісти вам, як я знайшла мету існування. Ви ж знаєте, ми в такому світі дуальному. Добро-зло, біле, чорне. Не просто так. Коли ми бачимо, як погано, тільки тоді на цьому фоні ми розуміємо, що таке добре. Все пізнаємо в порівнянні. Так ми влаштовані, тому в такому світі живемо, щоб обирати щоб прожити саме те, що хоче наша душа. І ось я займалася улюбленою справою. І потім стався в моєму житті бізнес, і бізнес – це дуже добре. І я взагалі така підприємець, підприємиця, тому мені здалося, що це моє. Хоча була в мене мета допомогти, допомогти своїм батькам. Я взялася за цю справу відчайдушно, тому що могла реалізувати маркетингову частину, технічну частину в плані інтернет-магазину. І я так за це схопилася, і десь пройшов менше, чим рік, і я зрозуміла, блін, навіщо я кинула те, що я люблю? І я була просто в шоці. І замість того, щоб повернутися до цього, я все більше встрягала в тому бізнесі. Не розуміла, як мені з нього взагалі тепер вийти, як повернутися до себе. Я робила якісь кроки, але все одно більшу частину дня я займалася поточними справами, зароблянням грошей. І знаєте, ці гроші, я дуже вдячна за них, вдячна собі, вдячна Всесвіту, вдячна людям, які приходять для того, щоб скористатися цими товарами, послугами. Але це не було моєю метою, метою існування. Коли я почала повертатися до того, що я люблю, на це в мене роки пішли, щоб зрозуміти, що гроші, треба не про гроші думати. Треба думати про те, що ти любиш. І таким чином ти повертаєш собі свій внутрішній голос. Ти пробуджуєш свою душу. Ти рухаєшся до своєї мети існування. Ти стаєш щасливим. Ти можеш цією справою дійсно займатися цілодобово. Тобі так цікаво. Ти багато знаєш в цьому. Ти повністю занурений. В тебе немає стресу від цієї справи, тобі не потрібно перемикатися. Ти перемикаєшся тільки для того, щоб реалізувати нові ідеї для просування цієї основної своєї справи. Ти ні в кого не питаєш дозволу. Ти не кажеш, а вийде в мене чи не вийде. В тебе, звісно, є якісь десь сумніви, вони завжди є. Але ти дуже захоплений цією справою. Ти дійсно розумієш, що ти можеш нею займатися до кінця життя. І спочатку ти кажеш собі, нехай зараз вона не приносить грошей, але я так це люблю. І ось в цьому стані до тебе на... приходить все.
Приходять люди, які тобі готові допомогти. З'являються такі обставини, які допомагають тобі займатися цією справою ще більше. На якомусь моменті ти розумієш, що тобі тепер не потрібно чекати до пенсії для того, щоб жити так, як ти хочеш. Ти вже живеш так, як ти хочеш. Ти вже щасливий. Ось дуже важливо дослухатися до себе. Для мене це стало розуміння, що колись я хотіла проводити медитації. У мене були курси по виходу в астрал, і на цьому я зупинилася. Ось саме перед відкриттям інтернет-магазину цього бізнесу. Мені дуже було страшно починати записувати відео, починати цим займатися. Але коли я почала, я зрозуміла, що це саме воно. Медитації, те, що я пишу, книжки по, книжки по саморозвитку. Тобто те, що ви бачите, це ще тільки верхівка айсберга, ще основне попереду. Мені подобається допомагати людям віднайти себе. Це саме головне. Я віднайшла себе, я можу допомагати іншим. І в цьому я бачу саме свою мету існування. Я тут заради цього. В багатьох сновидіннях, виходах моєї душі з тіла, я бачила саме це, я відчувала в собі саме цю силу. І коли я з цією силою в собі зустрічаюся, я знаю, що мені робити далі. Я не замислююсь, скільки мені це принесе грошей. Мене цікавить, щоб цю інформацію донести до великої кількості людей, щоб люди почали прокидатися, як в «Матриці», так? Дуже класний фільм, дуже його люблю, всі частини. Тому що оце пробудження від ілюзій до реальності – це саме те, що ми шукаємо. Це і є ця мета існування. Коли ми її знаходимо, ми в безпеці, ми щасливі, ми на своєму місці. Ми притягуємо до себе саме тих людей, однодумців, які повинні бути поряд. Тому якщо ви думаєте, чому я тут, замислитесь над цим питанням глибше і зрозумійте, що вам не потрібно чекати, щоб стати щасливим. Пригадайте, а краще напишіть моменти, коли ви були щасливими, що ви при цьому робили, чим ви готові займатися, щоб бути постійно щасливими, а не тільки по вихідним, коли у вас є час на себе. Ось це заняття, це і є час на себе, це все, все, комплексно. Я тільки починаю розвивати цю тему, воно надважливо, тому це перше таке відео. Якщо отримую відгук від вас, зворотній зв'язок, буду надалі записувати такі відео. Люблю вас, підписуйтесь, приходьте на онлайн-медитації.